Шалом, це Славко. Туман війни трохи розсіявся завдяки нашим любим дописувачам. Ось ви знаєте район Шахове, Нове Шахове. Люди воюють, люди знаходять час повідомити нам за ситуацію. Ви ж знаєте, що зараз складно стало з фіксацією і з прив'язкою до місцевості. Ми за це говорили, поговоримо за дії. Ви знаєте, оця пересічна місцевість Шахове, Нове Шахове, Шахове район прориву був противника. Ну, ви знаєте, пов'язують його з четвертою бригадою «Рубіж», що вдалося пройти через їх бойові порядки. І замість того, щоб працювати по іспорченим телефоном, ось, власне, є звіт. Що, пане В'ячеславе, бажаю здоров'я, маю можливість вам написати короткий лист про події в районі Шахова. Багато говорити не буду, бо самі розумієте, щоб зайвого не сказати. Прорив почався через позиції четвертої, значить, бригади, ну це Рубіж східніше Шахова. На даний час він утилізований до Нового Шахова, але, як завжди, окремі групи, значить, проходять по ярам та посадкам через позиції в глибину. В населених пунктах противника немає, по балках окремі групи та люди ходять, бо банально нема ким їх знайти. Як тоді противник проходить через позиції бойові порядки четвертої бригади між Шахова та Новошахова, це все дорога в один кінець для ворогів без їжі та води. Прошу вас в своїх відео сказати хоч слово про тридцять третю бригаду. Це бригада, на якій тримається весь напрямок. Проблема одна – нехватка людей. Ну, треба сказати, тут ми маємо про це говорити, що ну, в районі Іванівки, тут, власне, де зараз, ну, не будемо казати, чи знаходяться вони в районі цієї Іванівки, я вам не буду позначати, добре, що на карті нема. Не вказано цих позицій тридцять третьої бригади, тому не будемо їх світити, але щоб ви розуміли, продовжимо, там є далі вже цікаві дані. Ось, останній тиждень, так. Проблема одна – нехватка людей, зброї достатньо, техніки вистачає, людей мало. Останній тиждень ми тут круто пошинкували сто п'ятдесят п'яту бригаду, значить, противника. Вони зараз більше приділяють увагу на Мирноград. Чому це має значення для нас?
Тому що говорили нам за великий наступ противника, за концентрацію його сил, як проїхали чотири танки, там побачили цілу дивізію. Ну, ви самі розумієте, що зараз погано з прив'язкою до місцевості. Висунення і участь в бойових діях сто п'ятдесят п'ятої бригади і поворот її з напрямку на напрямок, і та кількість бронетехніки, якої спалили сто п'ятдесят п'ятої бригади, ми вчора з Асією злобно сплетничали між собою, що там шість одиниць техніки вказують нам на склад і силу цієї бригади, і на цей механізований наступ, який вони готують. Росіяни, москвини, власне, фатально опіздали з розгортанням удару, з, з посиленням, з ешелоніруванням свого наступу. Це щоб ви розуміли. І тому вірити в те, що вони зараз зберуться і ось-ось більшого значення, ніж цей прорив, на даному етапі війни ніщо не мало, навіть я скажу, що отой Куп'янськ. Да? Нарешті я його правильно вимовив. Когда, говорит, Риббентроп хоть правильно назовет хотя бы один венгерский населенный пункт, то мы, говорит, ему продадим весь урожай, говорит, зерна этого года. Но Риббентроп так и не назвал. Секешфехервар я можу. Але отой от, що я вважав єврейським прізвищем у Херсоні, ви знаєте оцю вулицю, я її вимовити досі не можу, я думаю, що це прізвище якоїсь єврейської комуністки з Венгрії. Виявилося, що це місто. Так ось продовжимо цей звіт далі, це я, щоб приклати вашу увагу, от. Щоб ви зрозуміли, в якому стані наші підрозділи, одна бригада направила батальйон на зачистку цього прориву, дев'ятнадцять осіб. Важко заїхати та виїхати на позиції. Дрони все контролюють, що у нас, що у супротивника. Вороги взагалі не підвозять своїх бійців ближче, ніж десять кілометрів, всі йдуть пішки. У нас навпаки, максимально близько їдемо, благо завдяки союзникам є різна броня, яка після спеціальної підготовки та обварювання сітками ефективно стримує ударів дронів. Також з позитивного у нас класний РЕБ, прості еф пі ві дрони майже всі глушать. Проблема ждуни, з якими також потихеньку боремося. В підрозділах є спеціальні групи мисливців з помпами або хатсанами, дуже ефективні на зв'язку. Ми просимо людину відізватися, бо я скажу, що другим каналом ми ж їй маємо вислати ножа. Ми спеціально зробили в місцевій оправі прекрасний німецький ворований клінок, і ми все ще сподіваємося. Коротше кажучи, ми запряму кажемо, що висилать уже на известный нам адрес или не висилать.
Нет пока, конечно.
Це ми задаємо. Ася каже, ні, ну нам треба дочекатися від людини. Тепер повернемося, щоб ви зрозуміли, Що таке два кілометри? Ось ми зараз робимо масштаб. Ось що таке два кілометри. І тепер ви зрозумієте, на яку глибину діють засоби українського РЕБ. Розумієте, про що йдеться? От ви бачите, ось п'ять кілометрів. Ось два таких от відкладаєте, ви розумієте, наскільки оце все під... перекривається по цій трасу, ви знаєте, він оце все перекривається засобами дронів українських. Ви розумієте, наскільки все-таки контролюється до цього казенного торця. Да, от казенна, да, я багато чого міг би, але нема часу єрнічать. Як ви бачите, що наші війська роблять більше того, що мо-, більше того, що можуть. Ми передаємо наше вітання, нашу повагу, наше захоплення і нашу вдячність тим, хто зараз тримає фронт. І я скажу, ті, хто почнуть знову нам розказувати за великий наступ, ось номери наших бригад, то хай вони язика собі засунуть в насіть, ну да, я скажу, що в мережу, якою, з якої енергією питаються їхні носителі, значить, поширювателі.
В одно место.
І на, на що в мене є ще одна добра новина, значить, яку я хочу сказати, я нарешті здобув верифікацію. Ви знаєте, що брати поляки з нас вивезли все, і в тому числі два гуцульських кінжали, за якими я полював. Ну, третій за Довбуша, ви знаєте. Коротше кажучи, багато чого підтверджується в дизайні цих клинків, і я сподіваюся, я прямо сьогодні набридав людині, нашій кузні Петра, незважаючи на вихідний, я сподіваюся, що дизайн дуже, дуже буде цікавий, очікуваний, і ми скоро з вами можемо конкретно поговорити про таку і зараз вповні придатну річ. Він компактненький, ну цікава річ, я скажу. І ми нарешті матимемо дизайн гуцульського, справжнього гуцульського кінжалу з початку двадцятого сторіччя перед Першою світовою війною. Це най, най, одна з найрідкіших зброї України, має давню традицію стилістики між собою. Ясно, що вона походить з, з Сараєво, як і все, а потім доступ до Сараєва. Це, ви розумієте, з кінця дев'ятнадцятого сторіччя довелося робити самим. Отакі от новини. А ми на цьому завершуємо і дуже просимо нашого кореспондента відповісти, висилати вже на ту, на ту відому адресу чи як. Бо нам незручно, ми ж обіцяли, і ви вірите, і він отут от лежить під столом у мене. Давайте вже Визначимося з цим питанням. Ні, ми готові ще чекати, але хочеться, щоб не минув нашу.
Конечно, он же сказал, Слава, когда вернется.
Дай Боже, щоб всі ви повернулися додому перемогою.
Конечно.
Але ви зрозуміли, ще раз наголошую, як, власне, туман війни впливає на ці події. І я скажу, що має рацію наш брат Торхіл, один з небагатьох братів ляхів, який не без закидонів. Щось йому не сподобалася українська пропаганда. Але ви бачите, наскільки тут ізрізана місцевість, і ви розумієте, як це складно було посилитися противнику на цьому напрямку бронетехнікою, і ви розумієте, чому він поширював клини, чому він взагалі обрав цю ділянку. От ще раз подивіться на рельєф місцевості, ті, хто дотримали нашу літературну паузу. Ви бачите всі оці яри, рельєф місцевості, розумієте, чому противник пішов сюди. Ось ви можете подивитися сусідні ділянки. Вот Ася, как старый геодезист, вона понимает. І ясно, наскільки важливо було отут от поширити клин, і чому вони свою діяльність повернули на Мирноград, як ви розумієте, в сподіванні поширити клин сюди. Ну, майбутнє цієї ділянки, ви розумієте, оборонні бої, довгі боротьба в мішку. Ну що, ще раз передамо вітання і нашу повагу нашим воякам. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Мы молимся и дуже переживаем за вас.